Турнір з футзалу до Дня Збройних сил України відбувся у Сумах. Участь у ньому взяли команди благодійного фонду «Балу», збірна команда сумських медійників і поліграфістів «Четверта влада», Сумщина, збірна депутатів різних рівнів та команда ОТУ «Суми» «Протон».
Це дружні зустрічі і, як сказав один мій гарний знайомий, що ми зібралися для того, щоб люди познайомились, щоб дізналися, що всі ми разом гарну справу робимо, вибачте, бо хвилююся, <laughs> гарну справу, і що як би не було, результат буде позитивний однозначно для всіх учасників.
У першому півфіналі депутати перемогли команду ЗСУ 4-3, а у другому волонтери здолали медійників 5-0. Тож аутсайдери півфінальних матчів зустрілись у бронзовому матчі. Долю цього матчу вирішив м'яч, який під кінець гри забив Роман Задорожний. 3-2 на користь команди «Протон».
Це дуже корисно, емоції переповнюють, дуже класна атмосфера, дуже-дуже приємно. Перемагаємо на полі, перемагаємо в бою.
Головне, як то кажуть, участь. Граємо, можемо, всім даємо пограти. Хто як зміг, тот так і зіграв.
У фіналі волонтери зустрілись з депутатами. Футзалісти з Сумщини відкрили рахунок у грі і навіть подвоїли його, але перемогу в підсумку з рахунком 6-3 святкувала команда «Балу». А після завершення турніру всі команди-учасниці вирішили, що переможцем турніру стала команда «Протон».
Враження замечательные. Ну, проиграли, молодежь уже подросла, чуть-чуть тяжелее с ней играть. Так что все будет нормально.
Це, звісно, свято, але свято трошки з сумом, адже бойові дії тривають і хочеться все ж таки головної перемоги, перемоги нашої України.
Під час матчу учасники і вболівальники зібрали кошти, які підуть на потреби ЗСУ. За словами виконавчого директора фонду «Балу» Олександра Гриценка, вдалося зібрати близько 50 тисяч гривень. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.